Вами. Сьогодні я апорож. І сьогодні ми виживаємо в режимі 99 ночей в лісі. Гра називається Roblox. Так, ми рубаємо спочатку два дерева. Так, рубаємо, рубаємо, рубаємо. ми це дерево, беремо ми це дерево в мішок, далі ще одне дерево. Рубаємо. Рубаємо, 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 рубаємо. І рубаємо, рубаємо. Боже, я столько раз сказал твое слово РУБАЕМО Что рубай ему. Все, меня за твое слово задрало РУБАЕМО Так Нам надо росточек тут посадить Посадили росточек Так Дальше Три штучки сюда, три штучки сюда Три штучки сюда Так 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 И три штучки сюда Да, это я три закину Так Їсти чи не їсти? їсти. Так, у нас дерево лежить. Закинемо ми в костер це дерево. Сундучок. Хтось бачить? Я просто зараз не бачу сундучка. О, росточок. Посадили. Вишка. Без фонарів вишка. Сундучком вишка. Так. У нас тут якесь дерево Павше. Ну, Не знаю, як це мені називати ось це. Це дерево ж? Ну, дерево. Було дерево. Тут два сундучка сразу. Нормально, так нормально. Два сундучка сразу. Так, у нас тут -а. сундучок. І... Нам випадає і «і», «і». хороший мішок. Нормально, нормально. Так, угольок у нас тут є. Беремо угольок. Беремо старе радіо. Так, відкриваємо сундучок. Нас тут випадає. Нас тут випадає і «і». кожен корпус. Нормально. Нормально, так, нормально. О, вентиль. Я это называю не вентилятором, а вентиль. Не знаю чего. По привычке якось називається вентиль. Так, закид... Зараз будем закидывать туда металлолом. Так, уголь. Це уголь... Нет, это металлолом. Так, закинула. Еще старое радио закинула. Так, уголек сюда. Сюда сказав уголек. А, ще один уголь теж сюда. Нас скоро будет третья левел костра. Нормально, нормально. Кхм, нормально так. Похавай и мы чуть-чуть. Так, нас ще тут є. О, ще там є сундучок назовут Так, Так, ну, там є. Той сундучок. Олень. Вон цю давай лінь. Так, в нас ще тут е, додавалась якась сова. Я е, то я знижу читав, що робить та сова. Та я сова, коли приземляється на землю, то коротше треба стояти, бо якщо ти будеш двигатися, то тая сова на тебе нападе і може тебе з'їсти. Так. Ми поки що тут а побудемо. Вночі ходити не варіант, звісно. Не варіант. Так, у нас тут вже є та штука і та є. О, <кій> у нас є ліжко. <кій> нормально, нормально. Так, до сих пор дорогі вевел костра. Так, знайшов вже новий верстачок. Ого! Так, це нам не надо, це теж не надо. А ось це, це це не криватка, я хотів сказати, що це криватка, Нам це не надо. 3 нормально, х3, нормально. Я, наверное, сьогодні не буду то є, ну, тих кроликів. хоча, ну, давай, ну, спробуємо кролічу лапку. З то є зробити. Блін, наше я сюди кинув? На що я сюди це кинув Так, зараз ми ще одного кроліка зрубаємо. Рубаємо, рубаємо. Це дерево треба рубати, а я кроліка рубаю. Прикольно так. Прикольно. Рубаємо кролік. Кролік. Кролик, кролик, кролик. О, лапка. О, лапка. Мне выпала лапка. Так, все, лапка. Лапка. Иди сюда. Дай лапку. Лапу дай. О. Блин, я актив, с твою лапку. Ты-то понимаешь, что я актив. Так, радіо беремо теж з собою. Так, мені треба лапку. Ще одну лапку. Надо мені лапку. Лапку надо. О, баскетбольний м'яч. Щоб додавали баскетбольний м'яч. Так, і а як його кидати? І і, і... я не розумію, як баскетбольний м'яч кидати. Я знімаю це відео без мікрофона, тому в мене такий голос. Так, бандаж заберемо ми собою. Заберемо з собою. Так, тут нас, тут нам не треба ходити. О, ще є в нас. Тут такий день. Ще тут нас написано? Я не розбираюсь. Так, ще одного... а ні. там сундучками не треба. Там сундучка нам не треба лутати. Там опасно сундучки лутати. Так. О там, в принципі, можна сундучка залутати. Тільки, ну... В принципі, можна залутати, а в принципі і не можна залутати. Спочатку На треба нам тут все викинути. Це так. Ось це чекай на... Ну, вас теж бісить, коли ви не можете це підняти, тому що воно бешено накрутиться. Так, як мені підібрати це? Підібрати не надо, боже. все, підібрав, Так, скипаем. Так, радіо нам надо сюда закинути, Так, сюда. казав, сюда? Лапку нам ще одну надо лапку. Опа, стейк. Блін, такий ням-ням. Стейк був ням-ням. У нас тут є дві кроватки. Типу ще плюс три дня. О, єс. о, єс. А вже малого спасли? Ще я тут лапки лутав. То вони вже малого спасли. Прикольно так, прикольно. Мені ще одну лапку. Баб. Так. Не надо хавать. Ні, мені не надо пока ще хавать. Вже хочуть другого малого спасити. Капець ви кіберги. Так, у нас тут є скільки металолому. у нас тут є сім штучок металолому. Так, що ми в принципі можем скрафтити. Ну, верстак, напевно, ми потім скрафтимо. Т... Скрафтимо верстак, ми потім. О! Дерево. Дерево? Нормально так дерево у нас виросло. Я не представляю скільки буде дерева, если ще його туди закинути. Ну, внес точно не хотіли. Цим деревом все. Так. всю хату обстроїти. Хоча це не хата. Ну, коротше, ви поняли. Так, беремо ми 14 штук дерева. Так, беремо, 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 беремо. Так, вже все обікрали в нас, ми не змогли взяти 14 штук. Ми могли взяти тільки 8 штук. Так, це ми викидаємо сюди. Так. А ні, я случайно підібрав це. Так, це дерево ми закидаємо сюди. Це дерево ми закидаємо сюди. Це теж сюди, це теж сюди, це теж сюди, це теж сюди. Кіберспорт, це теж сюди. Прикольно, так Прикольно, буду придумав. Це теж сюди і це теж сюди. 19 штучок дерева. Майже 20 А це не 20. Так. Кролічу лапку дай. Дай лапку. От чесно, дай лапку. От души. О, послухався мене. Дав лапку от души. Так деревко. Блін. Ну, в принципі. Ну, блін, ну не треба нам тоє деревко. А щось мені так хочеться тоє деревко взяти. Не знаю чого, але щось так хочеться мені тоє деревко взяти. Так, у нас зараз восьмий день. Нормально, так нормально. Так, да, тут у нас такая будка. Будка, будка. У нас тут и будка с радио. Она надо, будка там надо крафтить. А что крафтить? Наушники. Блин, я мои всех видео крафчу наушники. Чего? Крафчу всех видео. Так, нас тут чого. О, револьверні патрони. Ну наші мені револьверні патрони, якщо в мене немає револьвера. Там що? Там у нас стоп, трьох покажи там. Типа, значить там у нас... Э, да, правильно. Там у нас... ми там будемо грітися і ще плюс. Ми там будемо крафтити наушники. Всі поняли. Не щось інше, а наушники. Мне наушники надо. Так, відкрываем двери. Всем привет! Сегодня мы суета. Так, берем мы те патроны субин. Так, блин, я хотел радио закинуть. Капец. Так, сюда кроличу лапку. И ще одну кроличу лапку. Закидываем сюда. У нас теперь є наушники. Блин, тут что, и олень ходит. То есть олень, а та и сува. А я да. А я недалеко. Блин, ед... идем. Так, идем, идем. Быстрейше. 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 Киберспорт быстрейше. Я тренируюсь а Быстрее, Быстрейше. Так, мы уже прошли. Так, нам Похаваємо. Хваємо. Хаваїм. Хаїм. ми. О, вже ново вистачило. Нормально, так нормально у нас. Все прокачується. Так, на це нам не вистачає, на це нам теж не вистачає, на це нам ментала не вистачає. На все нам не вистачає. Так, ти що нас зроби? О, а вже велика кроватка в нас є. Чого? Чого? А кроватка по скільки днів дає. Тут в нас що буде x5? Навірно, x5 же. Тут написано, скільки кроватка днів дає. Плюс один день чи плюс 2. Не, то, мабуть, плюс один день. Так, у нас буде плюс 4 дня чи плюс 5 днів. Я не розумію. То що ти? О, а це що, помінявий графіку малого? Бо ж він був у нас не такий. Вроді би у нас був би не такий. Вроді би поміняли графіку малого. Так, дерево, в принципі, можна потім зрубати. Ух ти, пух ти. У нас тут є кучу такого всього. Так, блін, я не знаю даже який мені сундучок латати. Погнали, значить, малого. Погнали до малого латати сундучок. Так. Або в зимній білом ні. В зімній білом щось неохота мені йти. Хоча наші я крафтив наушники. Блін, реально наші крафтив наушники. В принципі, можна мене потім збігати по... Зимній біом. І там відкрито сундучок. І щоб мені там випало ти, сніжки. Хоча наші розробчики додали зимній біом, якщо зараз нема зими. Це мене більше всього напугає. Хоча що тут мене лякає, я не знаю. Так, у нас тут є костер. Костр у нас тут є. Так. Чого я не хочу бігати, тому що в нас швидко тратиться ГОЛОД. Опа! Блуберіні октапусіні. Так, У нас тут нічого нема вовчара. Вовчара. Вовчара! Вовчара до мене пристав. Стоп! А я не знав, що вовчара сюди не наступає. Тобто я знав. Але, ні кажуть, забудемо про тему. Так, пахаємо, пахалуємо, пахалуємо, пахаваємо, пахаваємо, пахаваємо. Так, рубаємо, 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 рубаємо. У нас вже 13 днів. Чого? Стоп, а я, мабуть, наверное... ми зараз будемо вживати 20 днів. І якраз я виповню очівку 20 днів. Так, у нас... Навірно, ще мені дві ночі переждати і все. Я проживу 20 днів. Мабуть, так, мабуть, так. Мабуть, так, мабуть, так, мабуть, мабуть, так, мабуть, і так. Так, беремо ми дерево і ще сажаємо ми дерево як по картинці. По картинці ми сажали ось так дерево. то так и будем массажат. Так, на нас сегодня нападают культисты, культисты, культисты. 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 Так, це у нас фонарик, чи грамотвод. Вроде би це у нас фонарик, чи грамотвод. Фонарик чи хрома Я не знаю. Чи це фонарик, чи це хрома отвод. Скипаем. Так, на нас сьогодні наближається культисти. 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 Так, ми з вами крафтимо наверно це. Ну, Ну щось хочете, а мені так скрафтити Опа! Культисти, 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 культисти. Блин, если говорить быстро, культисты", культисты, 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 то якось, ну, не так становится. Так, как мне взять эту деревку? мы эту деревку. О, блин, дождь, дождь пешов. На нас падает дождь. Блин, на нас падает дождь. Ему мы морковку И нам все по кайфу. Так, такую пісеньку придумав. Так, если шо, а який я фонарик зробив? Цей? Чи? Цей? Чи? Цей? Я не знаю, який я фонарик зробив. Плеси, но скраб. Плис ноускраб. Плис, но скраб. Це типа Це буде вас метал. Мабуть, так. Це що таке? хто так. А -а -а. А -а -а. Так, у нас до цих пор йде дощ. Йдемо ми туди, купимо щось ми в нього. Ідемо за тим вот пацанчиком. Пацанчик, якщо ти дивишся це відео, передаю тобі велике дякую. Да. Так, я па пацанчику передав. О, бывай лошадь. Бывай лошадь. Прикольно, бывай лошадь. Чего? У меня есть 10 монеток. Так, гирлянду чи стульчики? Давай это возьмем один такий стульчик и один такие стульчик. Все. Блин. О, тут я такая вышка. А там есть хорошие такие сундучки. хороший. Так. О, Туди ми не будемо йти. Вот того, що я так сказав. Всі поняли? Навірно, всі поняли. Так. У нас тут ми йдемо сюди. Так, йдемо, йдемо, йдемо. І йдемо, йдемо, йдемо. У нас тут є два хороших сундучка. Ні, тут мають бути два сундучка, але є один. Чого? Я не знаю чого. Револьвер. Револьвер. Чого? Револьвер. Нормально, так нормально, у нас так нормально. Так, додому йдемо. Щось мені неохота тут лазити, бродити лазити. Додому йдемо. Так, нас тут показує, коли день. Через одну минуту у нас буде ніч, потім день. Ніч, день. А пацанчик не вчитів, що його теж мене вбити. Його не можна вбити. Е, я не зрозумів, що його не можна вбити. Я думав, його можна вбити. Ну, тут тему забудемо. Да. Так, у нас тут є що? Стульчик. У нас є стульчик. Так, кладемо ми сюди стульчик. Так, я люблю сидіти на стульчику на синьому чи на фіолетовому? Навірно, на синьому я люблю сидіти. Так, мені такий вот топорик хороший. Так, ми тобі, наверное, ну дамо. А як він испарився? Он просто испарився. Так, у нас що? Книж закінчиться. Стоп. А що в мене то день ніч лагає? Ви дивіться, у мене день ніч гає. Важі да. У мене дай ніч вагає. Ой, все, вже перестав лагати. Так, а що це така пісенька грає? Блін, чуть щось страшненька пісенька. Реально страшна. У нас тут є все. і компас, і та і вот штука, і карта. Ми сьогодні, мабуть, виповнимо ту ачівку 20 днів. Так, навіть 22 днів чи 23. Так, подивимось, скільки в нас тут буде днів. 42, 40. Так. Коли буде 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я, мабуть, якусь цифру пропустив. Чи не пропустив? Не знаю. Скоро буде 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так. Зараз будемо це говорити. Девятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, 16, пятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, 12, 11, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фух, ми пережили. Мені навіть дали ачівку 20 днів. Так, нас тут зараз будуть читатися дні, дев'ятнадцять. 20, 23. Ні, 20, 21, 20. Стоп! 23 дня? Нормально так, на такой ноте, в принципі, у мене закінчувати цей відеоролик. Не забувайте ставити лайк, підписуватися. бай-бай!